Привіт, підписники. Тільки я на ту кнопку нажав цей. Кнопка, як вона там? Викачання. Нажав і перебилось це відео так. Дивіться, зараз ніч. Я вам покажу паличку. От бачите ту паличку, бачите ту паличку. Бачите ту паличку? Коли я. Ой. Посуньтесь, посуньтесь. Так. Дивіться, коли я нажимаю на ту паличку, тут є телепорт. І що таке телепорт? Я пробував, тут нема. Ой, так горілим пах. Так. Час, дивіться. Так. І погода. Ясна, дощ, гроза. Ви знаєте, якому я біомі? Сніжному. А зараз випав сніг. Справжньому життю сніг випав. Зараз подивись, справді погода там. Отак мені подобається. Зараз ми будемо визивати. Ой. Я одного ютубера подивився, він не в плоскому мірі, а в колблоку. Колблок. І ще пару блоків, і там нічого нема. Ні сундука нема, нема нічого. Тільки він там ферму строїв, там пауків. У мене такого нема міру, тільки як він там? Плоский мир. Називається плаский. Так, зараз. Ой, як гарно пахне близько, а коли вдалеко якось горілим пахне, коли близько та зупа, вона не горілим не пахне, димом якось.
У нас є сліди Еліна, і це найголовніше, так? Ходімо. Що сталося, Райан?
Це протилежний бік від напрямку Еліна. Комусь треба допомогти. Райан ніколи не помилявся.
Ну, Елін колись завів нас не один майданик з локшиною.
Хіба він помилився? Отже, ми
Бачите це небо?
я вважаю це помилкою.
Що ранок, що ранок. Ой.
Чуть мене цей кріпер не зрив. Разом тим міром. Ні, ну, разом моєю хатинкою маленькою. У мене тут є ферма. Блін, нащо ти мені цей зомбі, господи, китайський, забрав мій блок. Я тобі. Ой. Тут треба включити. Давай сюди заходимо. Дивіться сюди. То можна міняти. Можна на мирний. Стрільну. Давайте переключимо на. Ой, ні. Давайте переключимо на ясну погоду. То не знаю, яка то годинка. А, то так.
Твоя перука лишилися цілі й неушкоджені тільки завдяки Вейну, якому потрібна невідкладна допомога.
Налякався. Ох, чуть мене не вбив.
Необхідні для його порятунку.
Нормально. Ні, я складний, складний. А, давайте. Міняємо на складний, складний, складний. Зараз подивись, там мої моби заспавнились, мої кохані. Мобчики, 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 мої мобчики. Мобчики, мобчики, як ви? Де мобчики? Мобчики, мобчики не заспавнив. А, блін, нащо я включив мирний? Там мобчики. Знесу. Мобчики, мобчики, мобчики. Зараз тут лисичу, ну, як вона там? Ось, лисиця, як вона там називається? Так. Може, так. Так, подивимося. Заспавнились, не заспавнились. Треба чекати, поки вони заспавняться. Це два, два, два. Заспавниться в Майнкрафтні дні. Майнкрафтерні. Майнкрафтерні. Па-пам. Ба-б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 а. Ой.
Що тут було? Блін, я в пустому мірі, у мене верстака нема, дерев нема, нічого нема. Я в пустому мірі. Я просто від землі строю.
Саме тому Ллойду нічого не вдається.
Ну, тут кріпер був. Куди він зник? Що? Потанцював, потанцював, потанцював. Давайте включимо там на то. Ой, потім включимо день. Що? Що там є? О-о-о. Бабу, є? Ну, зомбі, не йдіть за мною. Ви моя. Ви знаєте, що. Для мене, ви баби. Така. Хто там такий паучок? Куда паучок? Куда паучок зник? Ой. Ой. Bye. Точно. Так, як вони там? М'язи, м'язи, мами, м'язи, мами, м'язи, мами. Росіянські. Дивіться, я пару росіян тут знищив, бачите? Гнила росіян. Гнила м'ясо росіян. А то яке? Коровчиця, не я вовча. Ой, коровка, я тебе бачу. Ау, я тебе. Ти хто? Я тебе не знаю. Ти хто? Я тебе не знаю. Ти хто? Я таких тебе не бачив. Я просто свинка. Так. Так, розкажи мені, будь ласка, як чому ти туди йдеш? Просто мені подобається. Я просто їм траву, не заважай мені. Добре, я тобі не буду заважати. А ти як там? Де твій торговець? Він на вихідних торговець. А ти нащо до мене? Я теж на вихідних. Добре, добре. Опит. Привіт. І ти привіт, опитич. Вау, курки чекері, голі ноги, голі ноги. Бачите, бачите, яка гарна! Я не витримую твоєї красоти.
Йой, сміза. Є. Ну, там не випав, тільки тут випав. Дивно, супер дивно, нерозумно. Вау! Хто ти такий? Хто ти? Я тебе не знаю! Ти хто? Я тебе не знаю, Бібі! Бібі. Бібі, Бібі, Бібі. Я можу дати весь будинок. Так, мопчики, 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 мопчики. Де ви, мопчики? Мопчики. Мопчики, мопчики. Де мопчики? Мопчики. Ні, я їх не люблю, мопчиків. Куди вони зникли, я не знаю. Ми, курки, цукері, говні ноги. Стоп. Дивимося, дивимося на це, на небо. Ну, думав, що. Хмари так низько, вони мають бути десь 10 тисяч кілометрів наверху. Зараз дивіться, зараз вам. Давайте, дивіться. Так, дивіться, я вам покажу зараз відео. Підписуйтесь. Ой, ой, ой. Відео зараз вам покажу. Куди як цей котик, який дивиться на нас. Бачите він його? Так. Бачите? 12 з половиною. 12 з половиною. Має половину, 12 має половину. 12 має половину. Бачите? Бачите? Літак, який летить на моєму телефоні. Просто мені не дзвонили і реклами не було, коли я граю в Майнкрафт. Просто я не люблю у мене реклами. Все! Багато часу проходить. Так. Ви знаєте, як Мама Марія. Скільки? Так. Давайте bye-bye.